Salut tout le monde, je m'appelle Tatiana et je suis professeur de français. Саме тому сьогодні поговоримо про цікаву тему схожих і таких різних дієслів у французькій мові. Дуже часто буває, що є певні дієслова, які зазвичай студенти плутають між собою, хоча між ними є суттєва різниця. Давайте розберемо по порядку. Перша підбірка – це дієслова voir і regarder. Дуже часто їх плутають, але між ними є різниця. Наприклад, слово voir ми говоримо тоді, коли ми просто щось бачимо. Тобто це дієслово бачити. Наприклад, je vois ma mère, je vois les enfants. Та я бачу дітей. Коли у нас вживається дієслово regarder, це означає певну протяжність дії. І це слово перекладається як дивитися. Наприклад, що найчастіше ми робимо, je regarde la télé. Так, я дивлюся телевізор, тобто переглядаю його. Наступна підбірка – це є дієслова écouter і entendre. І також до цього ми можемо додати ще дієслово s'entendre. Отож, якщо ми вживаємо слово écouter, то перекладаємо його як слухати. Наприклад, la mère écoute ses enfants. Мама слухає своїх дітей. Дієслово entendre ми перекладаємо як чути. Наприклад, la mère entend ses enfants. Мама чує своїх дітей. А слово s'entendre зазвичай також вживається з приставочкою bien, хоча може вживатися і без неї. Ми перекладаємо як добре ладнати між собою, та? Тобто бути в якихось хороших стосунках. І, до прикладу, ми можемо привести les enfants s'entendent bien. Тобто діти дуже гарно ладять між собою. Наступними дієсловами, які теж доволі часто плутають між собою, це є слова penser і croire. Отож, в чому між ними різниця? Слово penser ми перекладаємо як думати або обдумувати про щось. Та, наприклад, je pense que tu as raison. Та, я думаю, я вважаю, що ти правий. Тут, до речі, слід зазначити, що після слова penser ми можемо ставити або прийменник à, або прийменник de. В чому між ними різниця? Якщо у нас стоїть прийменник à, це означає, що ми думаємо про щось або про когось. Наприклад, je pense à mon mari. Та, я думаю про свого чоловіка. Коли ми говоримо penser de, то це означатиме, що ми маємо якусь думку про щось. Наприклад, qu'est-ce que tu penses de ce film? Та, що ти думаєш про цей фільм? На противагу дієслово croire ми перекладаємо як вірити, але в розмовній мові воно також може перекладатися словом вважати, думати. Наприклад, je crois en Dieu. Тут все зрозуміло. Я вірю у Бога. Але так само ми можемо говорити vous croyez, так? Ви так вважаєте? Або je crois que tu as tort. Я думаю, що ти все-таки не правий.